Ось ви бачите, як у нас визріває інжир. Крупноплідний інжир київський, гігантський. Ягоди можуть досягати до 200 грамів. 250 даже. От, ось.
Яке сьогодні число у нас?
Сьогодні 3 липня.
Угу.
І ви бачите, що йде перший врожай. От там далі ще більші плоди є.
Ну, то ви нам продемонструєте, Анатолій Васильович, який він?
Да, ну я хочу там далі, там більш він визрів, і ми пройдемо трошки далі.
Угу.
Отак. Сюди.
Інжир київський зимостійкий.
І ось зимостійкий.
Він у нас витримав.
І ось подивіться, яка вже зріла ягода.
Ух ти! Ого! Ого!
Да.
Ну, дайте я її зірву.
О, оце, а це ще, дивіться, а це зріє.
Ого! Дивіться, одна інжиріна в моїй долоні. Це ще більше. <laughs> Боже, яка красуня.
Да, ще ж вони будуть зріти.
А ось який красунчик. І там уже новий врожай лізе.
Да, і отам он ціла купа його, і вже лізе новий ось урожай, покажи новий.
Ух ти.
Врожай, це другий врожай, і ще третій буде.
Да, дивіться.
Но другий вже трохи менші плоди, до 100 грамів.
Ні, ну цей мене просто вражає.
Да.
Давайте ви його покуштуєте в кадрі.
О, це дуже смакота.
І покажіть нам його зсередини. Ось такий медовий, медовий.
Дивіться, це ж мед, мед. Медовий.
Дуже, дуже. Ну, мені залиште. <laughs>
<laughs> Да.
Добре. Ну що, друзі, київський інжир живий,
33 морозу видержав в 12-му році.
дуже себе добре зарекомендував і тішить нас хорошими показниками.